Що дуже цікаво взагалі з приводу діпстрайків, це останні новини про те, що Україні перекрили доступ до розвідданих з розвідувальних супутників американських. Для... І чому це важливо для дронів Deep Strike? Тому що через них можна дуже добре підтверджувати наслідки влучань по тим чи іншим об'єктам. І я от нещодавно написав текст про народний супутник, так званий Притули, і про ай ес ай компанію фінську, з якою співпрацює наш ГУР. І там один коментатор написав, що навіщо нам ті супутники, навіщо ми витрачаємо гроші на російських телеграм-каналах, і так все чудово видно. Ні, друзі, те, що публікують на російських телеграм-каналах, це розважальний контент для глядачів УП «Оборонкаст». А розвідданими є не тільки влучання безпосередньо, але ще й ГУР має отримати трошки більше інформації, він має зафіксувати наслідки, і супутники в багатьох випадках дуже добре для цього підходили.
Ну і на етапі підготовки супутникові знімки так само критично важливі, тому що ти мусиш розуміти, як саме стоять ці об'єкти, типу, де там найбільш вразливі точки, тому що, ну, які би мощними там потужними не були дрони, ти не можеш ними просто знищити ен пе зе.
Так, так, сто відсотків.
Тобі треба потрапити саме в той конкретний блок, який там найбільш цінний, який найскладніше відтворити.